Привіт, мене звати Людмила Синякова, і сьогодні я хочу з вами поділитися своїм досвідом роботи з дітками особливими потребами, а також дітками від п'яти плюс. Моя робота почалася як хобі. Все вийшло випадково, і до мене звернулася моя подруга, в якої дитинка, на жаль, втратила слух. І запитала, чи можу я з нею провести майстер-клас. Я, взагалі не маючи ніякого і жодного досвіду, поміркувавши, подумала: окей, ну давайте спробуємо. І це стало кредом моїм. Перед тим, як ви хочете або не знаєте, чи хочете щось зробити, обов'язково спробуйте, адже малювати це легко. Перший мій майстер-клас пройшов дуже нервово. Я дуже хвилювалася і не знала, як буду проводити з дитинкою, яка, на жаль, втратила слух, тобто слабочуючою. Але виявилося все дуже просто. Вона мене дуже уважно слухала. І це мені також дало наснаги проводити з нею і подальші майстер-класи. Тобто, саме головне, просто спробуйте. Моя робота мене надихнула, і я вирішила спробувати майстер-класи проводити з дітьми п'ять плюс. Це найкраща для мене аудиторія, тому що дітки, вони хочуть до себе уваги, вони також одразу бачать, що ви до них відчуваєте. Це дало мені наснаги для того, для пошуку картин, це обов'язково. Також я обов'язково готувалася до кожного майстер-класу, тому що я мала зрозуміти, чи ми встигнемо за цю годину двадцять з ними відмалювати цю картину чи ні. Тому, відповідно, я сідала і сама це все практикувала.
Це дало мені впевненість, і так ми почали проводити майстер-класи. Найбільшою нагородою для мене це коли дитина виходить зі студії і перед тим вона обов'язково мене обнімає. Адже дітей купити дуже важко. Також дуже хороший досвід, коли я підходила до дітей і хотіла, наприклад, виправити їхню помилку або щось їм допомогти. І перед цим я обов'язково запитала їх дозволу, адже діти навіть деколи не хочуть, щоб ви виправляли їхні роботи. Це також мій досвід, який я для себе зрозуміла, що все, що вони роблять, їм подобається і не потрібно їм виправляти. Ми пробували з різними інструментами, і дітям це дуже подобалося. Діти люблять малювати пензликами, спонжиками, також ми використовуємо наші пальчики. Це їм дуже подобається, адже малювання виходить як гра. Що ми з дітьми працюємо самі. Тобто батьки йдуть собі десь відпочивати, гуляти, а майстер-класи ми проводимо з самими дітками. Коли вони потрапляють в своє середовище, вони відкриваються. І це дає нам можливість з ними говорити на вільні теми, навіть деколи вони нам розказують свої секретики. Якщо, наприклад, дітки від п'яти років обожнюють всі свої малюнки, то діти десятирічні до них ставляться навпаки набагато критичніше, тому то треба і до них більша і увага відповідно. Діти ще старші можуть ставитися до своїх малюнків дуже серйозно. І тут дуже важлива ваша підтримка, тому що коли ви даєте можливість повірити у себе, для них відкриваються абсолютно нові можливості. Також дуже важливим є кількість ваших учасників, тобто діток. Наприклад, найменша кількість – це може бути двоє, відповідно, ну, або одна, але найбільше це не більше вісьми. Щоб вам було зручно і комфортно з ними і до всіх привернути увагу відповідно до себе так само. І це буде зручно і для вас, і для діток.
Свого досвіду можу поділитися, що діток з особливими потребами ми не виділяємо окремо, ми їх долучаємо до наших груп. Таким чином вони бачать і звичайних діток, як вони поводяться, а звичайні дітки бачать і діток з особливими потребами і абсолютно не звертають на них увагу, а навпаки беруть їх до себе в коло. Тобто це виходить така дуже гарна терапія. Тобто таким чином ми знайомимо одних діток з другим, і навіть вони можуть між собою подружитися. Ми таке навіть бачили на наших майстер-класах, де дітки знайомляться один з одним і навіть собі заводять друзів. Скориставшись нашими відеороликами, ви зможете самостійно провести майстер-клас, так само і для своєї дитини або для групи дітей, не маючи при цьому навиків до малювання. Якщо ви дуже переживаєте, то для початку ви можете провести майстер-клас для одного. Таким чином, ви одразу для себе зрозумієте, як це, досвід свій зробите, наприклад, враження дитини. Якщо ви працюєте в інклюзії, то вам обов'язково треба для початку провести індивідуальний майстер-клас для знайомства з дитинкою, побачивши, на що, наприклад, вона звертає більше уваги або що їй подобається. Це обов'язково вам додасть дуже гарного досвіду. Для початку найкраще вибирати абсолютно прості малюнки. Таким чином, це вам допоможе ближче познайомитись, більше мати часу і для розвитку так само цієї дитинки. Наші майстер-класи на відео можуть використовувати як викладачі в школах, так само можуть вихователі в садочках, так само психологи, методисти і навіть просто батьки в себе вдома. Завдяки нашому малюванню, так як наші діти зараз живуть в часу цифровому, дає можливість на дві годинки хоча б відволіктися від своїх гаджетів.
І не виключено, що після таких майстер-класів ваші діти захочуть пов'язати своє життя з мистецтвом, стати художниками, дизайнерами, декораторами, адже мистецтво відкриває дуже багато дверей. Яскравим випадком є, як моя учасниця з інклюзією виграла міжнародний, один з міжнародних конкурсів, який відбувався за кордоном, по малюнкам. Вона просто по їх роботах вибрала її і одразу дала їй перше місце. Тепер її малюнки використовуються на, на обкладинках блокнотів. Так само з маленькими дітками. Коли вони до тебе приходять, ну, перше, що це вони відчувають твою любов просто-напросто. Як ти ставишся до цього і до них. Тобто це зразу йде на підсвідомому рівні. Так само і з інклюзією. Коли ви, до вас приходить дитинка, ви одразу знаєте, є контакт, буде контакт, не буде контакту. І тоді, якщо у вас дійсно є контакт, процес піде. Дитина буде постійно до вас повертатися і приходити, бо вона хоче оцих гарних і хороших емоцій, оце теплоту, яку ви від себе віддаєте. Тобто їм деколи навіть не важливо, який малюнок, вони просто сюди приходять до нас, щоб отримати оцю, ну, таке родину, це ціла родина. Наша студія – це ціла родина, починаючи від п'ять плюс і старше.